Всім привіт! Вітаю на каналі Життя орхідей. Давно я вам нічого не показувала, але скажу чесно, що толком в цьому році показувати нічого. Ну, по-перше, орхідей в мене, кількість орхідей зменшилася. І плюс до цього ті орхідеї, які залишилися, багато з них планували квітнути навіть на два квітконоси, але не можу сказати точно, з яких причин. Більш за все, тому що стояли вони над батареєю на підвіконнику, повідсушували свої бутони. <laughs> Я одно перелічувала, скільки повинно бути квіток на кожній орхідеї. Дивлюся, аж по два квітконоси. Це в мене перший раз, можна сказати так, що орхідеї повипускали по два квітконоси. Ну, але бачите, рахувала, рахувала ті бутони, а виявилося, що вони повідсушували. Ну, отже, покажу те, що є. Дуже їх мало, але те, що є. Ну, ось це ароматна орхідея Scension. Ось так з цього боку, бо напроти вікна ось така сонечко. Це орхідея, до речі, на пеньку виросла, тому що сама рослинка пропала, я зрізала її і на пеньку виросла ось таке дитинча, яке вже квітне. А це, бачите, вчора купила гіацинтики, щоб розквітли та пахли. Так, тепер тут давайте подивимось. А, ні, давайте не тут, давайте в мене ще ось одна ось тут орхідея королівна Фонтано Вікторіо. До речі, це теж дитинча, яке було виросло. <laughs> Не дивіться сюди, це я так прикріпила, бо пересаджувала, щоб вона не хиталася в горщику. Дитинча, яке також було виросло на мамці. І ось таке перше цвітіння в цього дитинчати, три квітки. Так, і тепер сюди підемо. Ось, наприклад, оця орхідея, яку я, я зараз її ближче покажу. Це орхідея Elastic Love. Вона випустила взагалі три квітконоси, мало бути дуже багато квітів, але чомусь, ну, ця орхідея, до речі, вона не стояла над батареєю, але теж чомусь вона скидує свої бутони.
І так от нові квітки розквітають, а старі відпадають. Тобто чомусь не тримає вона в мене. Ну, а ось тут, бачите, два квітконоси разом такий букетик. Далі біля неї тут орхідея Маунтін чи Моушен, хто як каже, але, по-моєму, Маунтін. Також ця орхідейка повідсушувала. От не знаю, чомусь в цьому році в мене взагалі, бачите як, також повідсушувала деякі бутони. Найбільша молодець у цьому році це ось ця красуня. Я завжди кажу, що вона в мене одна із улюблених. І вона, по-моєму, якщо й відсушила, то може десь два бутони. І, по-моєму, я її ще відламала один чи два. Ну, ось тут, видно, немає. Але подивіться, в неї е, два квітконоси. Ну, якби один новий. Ось оцей. А, а ось це, подивіться, вона навіть так пишненько на старому квітконосі. Гарненька така орхідейка. І листячко в неї гарненьке. Так, ось ця орхідея Бігліп, назви я до сих пір не знаю. В неї був квітконос. Тут було всього-навсього три бутончики, один із яких я зламала. А на другому ось тут одламалася пелюстка. Ну, коротше, оця квітка, яка розквітла, дуже крупна. Ну, так як вона одна, бачите, в неї квітки. Шкода, що немає сонця. Я подивилася, в найближчі дні не буде сонця, бо хотілося б, ну, при сонячному світлі показувати вам було б гарніше. Але, ну так, так є. Гарна орхідея. Ось ця орхідейка, метелик, мультифлора, Pink Dream. Ну, чесно кажучи, бачите, да, скільки бутонів тут повід... Тут взагалі мало бути таке цвітіння пишне, але, ну, також повідсушувала вона. Ну, чесно кажучи, не дуже мені подобається ця орхідея. Можливо, аби вона квітла повністю, а не так, що тут одні ось одні гілочки, квітів немає. Можливо, б тоді вона мені б дужче сподобалася. Далі ось така орхідея. Не пам'ятаю її назви, тому я вам не скажу.
Також тут три квіточки. Ось такенькі три квіточки. Ось ця орхідея називається Fairy Tale, по-моєму. Три квіточки. Ось така. О, зараз вона не дуже яскрава. Я коли її купувала, вона була більш яскравішою. Наступна орхідея Queen Kiss. Бачите, також вона відсушила бутони. Тому я ж кажу, тут і хвастатися мені в цьому році нічим, але зафільмую те, що є. Надіюся, що навесні буде краще цвітіння. Ну, а от котик молодець. Котик і ось ця орхідея Honey Dark Pink, вони молодці, тому що вони не відсушували бутони. У котика шкода, звичайно, бо я йому зламала при переїзді один бутон. А так, он він квітне. І, надіюсь, ті свої бутони він також розпустить. Ну, а це в мене тут ще деякі рослини. Тому ось така ситуація в мене в цьому році. Дуже бідна на цвітіння. Але і орхідей в мене в цьому році вже дуже зменшилась кількість. На цьому все. Надіюся, коли я до вас вийду весною, то цвітіння буде набагато краще. Дякую за увагу і до побачення.